На календарі вже буде 4 червня, і погода, хоч і без капризів, та все ж несе свої нюанси. Десь сонце, десь хмари, а подекуди навіть дощ. Давайте разом подивимось, що чекає саме ваш регіон. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується частково хмарне небо. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликими опадами. У Луганській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним. На півдні, в Одеській області, температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується хмарний день, але опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, дощу не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується хмарний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ви слухаєте прогноз для свого регіону, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою. Це допомагає нам щодня створювати для вас найсвіжіші та найточніші оновлення. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 16. Спостерігатиметься ясна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується частково хмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо затягне хмарами, можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі – плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Небо змінюватиметься від ясного до частково хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде четвертий день червня. Спокійний, переважно без дощів, але з легким натяком на справжнє літо. Слідкуйте за погодою разом із нами щодня. Гарного вам дня і до зустрічі вже завтра.